Що нам не все можна буде знімати. Ми вам будемо розповідати, показувати, але там, де я буду просити припинити зйомку, просив би вас це робити, тому що є режимні приміщення, є приміщення, які пов'язані безпосередньо з службовою діяльністю, і ми би не хотіли, щоб потім це було в засобах масової інформації, але ми нічого не приховуємо, ми це все побачите, ми можемо потім, ви можете потім все просто е- пояснити читачам, глядачам просто на словах, тому що не все можна показувати, самі розумієте, де ми знаходимося. Зараз ви в холі Головного управління Національної поліції Тернопільської області. Ви бачите фронт-офіс, там, де поліцейський безпосередньо перший контактує із громадянами, тому що до нас звертаються по різним питанням, і саме тут можна отримати фахову пояснення тих чи інших питань, які виникають. Також в цьому приміщенні у нас стела пам'яті наших загиблих працівників, які віддали своє життя при виконанні службових обов'язків і захисті нашої держави. Таким чином, щоб не відволікати увагу, але тут ви можете зупинитися і віддати шану нашим героям. Далі ми бачимо приміщення, яке безпосередньо для контакту з громадянами. Тобто, якщо громадянин приходить і має якісь питання, працівник поліції, який має надати фахову допомогу нашим громадянам, може безпосередньо спілкуватися в кімнаті прийому громадян. Я думаю, що нам треба, і розуміємо, що трошки обмежені у нас площі, тому хто у нас знімає, прошу пройти, пройти наперед, тому що там буде цікава інформація, яку потрібно донести.